Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий епізод подкасту «Ніде правди діти». Олімпійські ігри є глобальною платформою, яка привертає увагу мільйонів глядачів по всьому світу, тому і часто використовують уряди та організації для впливу на громадську думку та просування своїх інтересів. Зовсім скоро в Парижі відбудеться церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Пропаганда не оминула масштабну спортивну подію світового масштабу і цього разу. Тому сьогодні у випуску ми поговоримо про її вплив на дипломатію в спорті, розкажемо історію олімпійського перемир'я та чому росіяни так активно дискредитують Олімпіаду в Парижі. Масштабні спортивні події, поєдинки, вчинки окремих спортсменів і командні перформанси вже ставали частиною пропаганди у різні часи. Показовий приклад – футбольний матч між Англією та фашистською Італією доби Муссоліні. Тоді диктатор впроваджував усередині країни та поширював на світовому рівні відомості про кальчо – гру аналог футболу зі схожими правилами, яку створили італійці. Усе задля того, щоби популяризувати новий вид спорту, у якому Італія писатиме правила, стане засновницею і чемпіонкою. Це мало утвердити дух нового порядку, виховати жагу до боротьби і завоювань, щоби підготувати свою армію для наступних воєн. Для закріплення образу величі спортивні молодіжні клуби в Італії поширили міфи про спорідненість своєї країни двадцятого століття зі спадщиною стародавнього Риму. Матч відбувався у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на стадіоні «Арсенал» та став відомий як «Битва за Гайбері». Тоді Муссоліні заохотив свою збірну позмагатися з родоначальниками футболу, щоб утвердити свою імперськість і так звану непереможність нації, та навіть пообіцяв кожному спортсмену по новому дорогому авто і грошовий бонус у разі перемоги. Врешті-решт, у грі перемогли англійці із рахунком три два. Вони забили м'ячі ще в першому таймі всього за дванадцять хвилин, однак почувалися виснаженими. Італійці виявилися швидшими, грали за правилами кальчо і створювали більше провокацій на полі. Матч відчувався як психологічно важкий, проходив із численними порушеннями та травмами з обох боків. Звання найкращої нації футболістів ще міцніше закріпилося за англійцями, однак ця гра стала частиною пропаганди, де італійці самоствердилися на полі і відчули моральну перемогу.
Хочете брати активну і усвідомлену участь у житті українського медійного суспільства? Тоді підписуйтесь на наш YouTube канал «Ніде правди діти». Ставте вподобайки, коментуйте, читайте дописи. Будемо вдячні за вашу активність.
Спорт як інструмент пропаганди використовує і Росія. Цю практику країна перейняла з часів Радянського Союзу. Керівник групи аналізу гібридних викликів Українського кризового медіа-центру Володимир Солов'ян під час дискусії «Історія та сьогодення гібридної Росії у сфері спорту» зауважує, що Радянський Союз використовував спорт з метою пропаганди системи, в той час як Росія намагається залучати спортсменів на рівні персоналій, використовувати їх як агітаторів, пропагандистів для внутрішньої аудиторії. Дехто з атлетів стали депутатами Держдуми задля просування пропаганди образу Росії назовні.
За останні роки, десятиліття, путінський режим вклав в сферу спорту без перебільшення мільярди нафту та газу доларів, і це сприяло в тому числі і підняттю так званого іміджу Росії серед країн глобального світу. І, власне, навіть після повномасштабного вторгнення до України Росія продовжує спроби реабілітації через сферу спорту, використовуючи тезу, що спорт є поза політикою.
Наслідки російської агресії спортсмени відчувають на собі. З початку вторгнення понад три тисячі українських атлетів та тренерів стали на захист своєї держави, приєднавшись до Збройних сил та опанувавши нові професії так само, як і інші громадяни України. На жаль, серед спортсменів також не обійшлося без втрат. Станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року загинуло чотириста сімдесят дев'ять українських атлетів і тренерів. У відповідь на це спортивний комітет запустив сайт «Янголи спорту», де зібрано історії військових та цивільних спортсменів, яких вбили росіяни. Серед тих, хто взяв до рук зброю, легкоатлет Олександр Сербінов, тренер-викладач важкої атлетики Сергій Колоколов, віце-чемпіон Європи з кульової стрільби Іван Бідняк. Крім цього, історії цивільних містять і профілі дітей, які могли досягти висот, але їх вбила ракета, поцілена в житловий будинок. До того ж, станом на лютий дві тисячі двадцять третього року тридцять п'ять спортсменів перебувають в полоні. Понад чотириста українських стадіонів, манежів, центрів підготовки та тренувальних залів пошкоджені внаслідок атак окупантів. Сотні об'єктів зруйнували вщент. Українці, які можуть займатися, готуються до змагань, перериваючи рутину повітряними тривогами, переживаючи за своїх рідних та адаптуючись до графіків вимкнення світла. Однак досі існують спроби, коли росіян намагаються відділити від політики їхньої влади та допустити до змагань під нейтральним прапором. Після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну Міжнародний олімпійський комітет повністю відсторонив російських і білоруських спортсменів від міжнародних змагань. Але вже навесні дві тисячі двадцять третього року рішення МОК змінили, і атлети з країн-агресорок змогли взяти участь у кваліфікаційних змаганнях на Олімпійські ігри в Парижі у так званому нейтральному статусі.
Це означає, що в командних видах спорту росіяни дискваліфіковані повністю, а в індивідуальних залежить від федерації. тридцять п'ять країн світу виступають проти участі в Олімпіаді будь-яких представників Росії та Білорусі через війну проти України. До того ж, від початку відбору в критеріях нейтральності не було чіткої вимоги публічного засудження російської агресії проти України. Однак зараз МОК прислуховується до рекомендацій України і проводить додаткові перевірки серед атлетів. Утім, деякі нібито нейтральні спортсмени входять до лав армії ер еф, їздили в окупований Крим та прямо підтримували війну. Кореспондент онлайн-видання «Бабель» Олександр М'ясищев провів кілька розслідувань про так званих нейтральних спортсменів, яких допустили на Олімпіаду в Парижі. В одній з таких публікацій йдеться про понад тридцять атлетів, із яких щонайменше дев'ятеро підтримують окупацію українських територій та виступають на пропагандистських турнірах. До того ж, станом на шосте липня десятеро нібито нейтральних борців відмовилися від участі. Багато спортсменів уже відсіяли через належність до спортивних структур ер еф, у яких атлети проходять військову службу. Чинні російські спортсмени також брали участь у пропагандистських заходах Путіна після початку повномасштабної війни та їздили на тимчасово окуповані території України. Саме тому український спортивний портал «Трибуна» за допомогою вболівальників створив і регулярно наповнює список ганьби, базу даних з такими російськими та білоруськими атлетами і тренерами, спортивними функціонерами і чиновниками, що прямо підтримують збройну агресію. Наразі їх понад дев'ятсот осіб. Цей список ви можете знайти у переліку корисних джерел в описі під випуском. Нещодавно українська спортсменка Олена Кривицька відмовилася тиснути руку росіянці, що виступала під грузинським прапором після поєдинку на чемпіонаті Європи з фехтування. На відеотрансляції чутно, як вслід українці, що йде з майданчика, росіянка кричить на суперницю, обурюється її вчинком та матюкається. Як відомо, професійний спорт передбачає слідкування ритуалів та традицій, які формувалися багато років. Однак інколи, попри правила, спортсмени виказують зневагу до супротивника і до цього ставляться з розумінням на рівні міжнародних комітетів. Можемо згадати про вчинок української фехтувальниці Ольги Харлан, що відмовилася потиснути руку так званій нейтральній російській фехтувальниці на чемпіонаті світу. Це було гідно, але трактувалося порушенням правил, тому українська спортсменка отримала дискваліфікацію. Ольгу одразу підтримали численні спортивні федерації, і Міжнародний олімпійський комітет автоматично кваліфікував її на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року.
двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі розпочнуться тридцять треті літні Олімпійські ігри. До відкриття лишилося не так багато часу. Окупанти розуміють, наскільки це великий майданчик для представлення своєї країни та обурюються, що більшість їхніх спортсменів не допустили. Олімпійський репортер теле та радіоведучий Леонід Веселков зауважує, що в Парижі росіяни намагатимуться використовувати свою пропаганду, бо таке вже траплялося на зимній Олімпіаді дві тисячі вісімнадцятого року.
І я вам хочу нагадати історію зимової олімпіади дві тисячі вісімнадцятого року, коли до останнього дня Міжнародний олімпійський комітет забороняв навіть присутність триколору серед вболівальників і на трибунах. І вони тоді всі свої ресурси дипломатичні, пресу, медіа тиснули на те, щоб їм дозволили присутність кольорів. І як тільки на, це за один чи за два дня до офіційного відкриття Олімпіади було дозволено використовувати прапори, дивним чином вже в Кореї їх з'явилося мільйони. Вони завішували своїми прапорами всі локації, вони підключали місцевих мешканців до якихось своїх активностей. І це була та сама пропаганда і той самий тиск.
Цьогоріч задовго до Олімпіади не обійшлося без провокації. За результатами звіту технологічної компанії Microsoft, росіяни розгорнули дезінформаційну кампанію проти Франції та проведення Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Її створили через недопуск так званих нейтральних спортсменів виступати під своїм прапором. У межах кампанії, починаючи з березня, пропагандисти викладають у соцмережі якомога більше коротких відео з попередженнями про можливі терористичні атаки, закликаючи людей хвилюватися про власну безпеку і не відвідувати ігри. Як виявили дослідники з Microsoft, до системи дезінформації задіяні представники російської розвідки, помічники президента Р Ф та працівники трольферми Пригожина, яка поширювала передвиборчу пропаганду ще в дві тисячі шістнадцятому році. А більше про російську ботоферму, небезпеку ботів та тролів можете послухати у п'ятому епізоді подкасту «Ніде правди діти». Уже неодноразово росіяни порушували етичний кодекс МОК. Дійшло навіть до перевірок згідно з Всесвітнім антидопінговим кодексом. Через доведення існування державної допінгової програми у російському спорті атлетів відсторонили від зимової олімпіади дві тисячі вісімнадцять.
Незалежне розслідування, здійснене на замовлення Всесвітнього антидопінгового агентства, остаточно довело існування в Росії державної програми вживання спортсменами допінгу і приховування позитивних тестів, про яку багато говорили останніми місяцями. Низка антидопінгових агентств закликала не допустити до цьогорічних Олімпійських ігор не тільки легкоатлетів, а й усіх російських спортсменів, а також російських урядовців. Міжнародному олімпійському комітеті заявили, що готові до найсуворіших санкцій.
За результатами звіту незалежної комісії під керівництвом канадського юриста Річарда Макларена, у Росії існують системи вживання допінгу, контрольовані Мінспорту, Еф Ес Бе та Російським центром підготовки олімпійців. Через це були відсутні позитивні тести на допінг у спортсменів, які його вживали. Система діяла принаймні з кінця дві тисячі одинадцятого до серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Розслідування стало причиною першого в історії ігор відсторонення країни від Олімпіади за допінг. Самі росіяни назвали це тиском та помстою за так званий надзвичайний успіх у Сочі, а воєнний злочинець Путін назвав це нібито проникненням спорту в політику. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року президент Франції Макрон поширював ідею глобального перемир'я на час змагань. За його словами, період Олімпіади – це також час дипломатії та миру. Ідея перемир'я не нова. У стародавній Греції у Золотий вік на період ігор та сім днів до та після них держави поліси мали припиняти воєнні дії. Однак правила неодноразово порушували. На літні ігри тисяча дев'ятсот двадцятого року в Антверпені не допустили радянську Росію, а також країни, звинувачені в розв'язанні Першої світової – Німеччину, Австрію, Болгарію та Туреччину. З цих же причин пропустили Олімпіаду тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Німеччина та Японія. Пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, через введення радянських військ до Афганістану, до ес ер ес ер відмовилися їхати більше півсотні країн на чолі з С Ш А. Однак уперше масовий бойкот загрожував літній Олімпіаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берліні. Після того, як до влади в Німеччині прийшли нацисти, Американський атлетичний союз хотів ініціювати перенесення ігор до Барселони. Це не підтримали на державному рівні, а невдовзі в Іспанії розпочався заколот, який очолював генерал Франсіско Франко та трирічна громадянська війна. Німеччина аргументувала свою кандидатуру розміщенням у центрі Європи тим, що на змагання приїхало безліч туристів. Врешті ігри в Берліні пройшли з розмахом, що притаманно так званій величі нацистського режиму. Напередодні Олімпіади нацисти зняли пропагандистські фільми, прийняли Нюрнберзькі закони та провели чистки євреїв та ромів. Це зачепило частину німецьких спортсменів. Більше ніж за п'ятдесят років після цього, у дві тисячі чотирнадцятому році російські зелені чоловічки незаконно вторглися в український Крим на третій день після завершення зимових ігор у Сочі, коли ще діяло Олімпійське перемир'я. Ситуація повторилася і через десять років. В іноземних медіа активно з'являлися інсайти, що Китай нібито просив Росію не починати повномасштабну війну під час зимової олімпіади в Пекіні. Однак російські війська розпочали повномасштабне вторгнення на четвертий день після завершення змагань, порушуючи олімпійське перемир'я.
Олімпійські ігри залишаються важливою ареною, де політика та спорт перетинаються, навіть незважаючи на олімпійський дух, який закликає до миру та єдності. Деякі країни маніпулюють, щоби нав'язати свій вплив на світову політику та утвердитися у власній імперськості. Навіть так звані нейтральні спортсмени мають зв'язки з проросійськими силами чи виступали на пропагандистських заходах. Те, що багатьох з них не допустили, значущий крок для того, щоб спортсмени не могли представляти країну, яка розпочала війну, та не виголошували пропагандистські меседжі на світову аудиторію. Для нас важливі будь-які перемоги. Підтримуємо українських спортсменів та спортсменок на Олімпіаді в Парижі. Дуже хочеться побачити їх на почесному п'єдесталі та почути гімн сильних. Хай будуть справедливі оцінки суддів, гідними супротивники та яскравими перемоги.
До зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп.